Пес Патрон та очі українських військових з написом "Ми живемо в опорі". За 2 години дві картини залишив на стінах чернігівських будинків французький стріт-арт художник Арно Кусек. Малюнки створені під враженнями про війну Росії проти України, розповів він Суспільному. Митець приїхав до Чернігова разом із французькою делегацією з міста Реймс. За словами начальника міського управління культури Олександра Шевчука, точної кількості арт-об'єктів, які за 2 дні має зробити художник, немає. Все залежить від його натхнення. Та обов'язково у місті з'являться малюнки на стіні туристично-інформаційного центру та бібліотеки імені Коцюбинського, пошкоджені під час ракетного удару. У планах також є картина на стіні музичної школи імені Вільконського.
Це перша співпраця на культурній ниві, оскільки сьогодні французька делегація хоче позалишити за собою якісь такі арт-мистецтво. У нас вже є домовленість про те, що наш арт-художник поїде в Реймс і залишить там також ну, в форматі арт-вуличного мистецтва теж намалює якісь мурали про місто Чернігів.